Всіх вітаю на каналі Шо по чому. Пропоную подивитися огляд товарів з магазину А Т Б. Акційні ціни будуть дійсні з десятого по шістнадцяте січня. Якщо вам корисні такі відео, прошу підтримати лайком та коментарем. Поїхали дивитися. Ковбаса варена, куряча від торгової марки «Ковбасний ряд. Розумний вибір». Вага триста грам, ціна двадцять вісім п'ятдесят. Виріб м'ясомісткий, гурман з сиром від торгової марки «Ковбасний ряд» та «Розумний вибір». Вага чотириста двадцять грамів, ціна сорок дев'ять п'ятдесят. Ось такий рулет курячий від торгової марки «Своя лінія». двісті сімнадцять сімдесят дев'ять за кілограм. Сосиски варені «Тигриня» від торгової марки «М'ясна лавка» «Своя лінія». Вага триста грам, а ціна сорок чотири дев'яносто. Мойва свіжоморожена, торгова марка «Норвен» та «Веладіс». Вага сімсот грамів, ціна шістдесят сім дев'яносто. Крабові палички охолоджені, торгова марка «Водний світ». Вага двісті п'ятдесят грамів, ціна п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Консерви від торгової марки «Своя лінія». Є м'ясо курки з булгуром тридцять сім дев'яносто, філе індички з червоною квасолею по тридцять дев'ять дев'яносто та м'ясо курей у власному соку по п'ятдесят дев'яносто, в кожній баночці вага триста двадцять п'ять грамів. Консерви паштет гусячий, вага двісті грамів, ціна двадцять дев'ять десять. Та консерви зі свининою тірольські триста грамів, а ціна п'ятдесят три дев'яносто. Майонез провансаль шістдесят сім відсотків від торгової марки «Щедро», ціна двадцять чотири тридцять за триста грамів. Та соус майонезний, столовий, низькокалорійний, салатний тридцять відсотків. Вага триста грамів, а ціна шістнадцять дев'яносто. Кефір карпатський, торгова марка «Галичина». Е, вага вісімсот сімдесят грамів, ціна тридцять гривень п'ятдесят копійок. Гарна знижка тридцять один відсоток на йогурти від торгової марки «Чудо». Є смаки персика, абрикос, полуниця суниця та вишня черешня. п'ятсот двадцять грамів, ціна тридцять гривень дев'яносто копійок. Сирок глазурований, є з ароматом ванілі сім сімдесят, з цукатами манго вісім дев'яносто та полуниця вишня по сім дев'яносто, вага кожного сирка тридцять шість грамів. Сир твердий від торгової марки Комо. Є вершковий по сорок два дев'яносто за сто п'ятдесят грамів та з волоським горіхом по п'ятдесят дев'яносто, вага також сто п'ятдесят грамів. Сир напівтвердий від торгової марки Сот. Вага сто п'ятдесят грамів, ціна п'ятдесят один дев'яносто. Сир м'який, торгова марка Комо. Є бринза та інсалата. Вага упаковки сто сімдесят грамів, ціна тридцять шість дев'яносто.
тридцять відсотків знижка на сир плавлений від торгової марки Комо. Є вершковий та зі смаком бекону. Ціна тринадцять дев'яносто за сімдесят п'ять грамів. Вареники від торгової марки «Своя лінія» з картоплею та грибами. Вага дев'ятсот грамів в упаковці, тридцять дев'ять п'ятдесят. Та пельмені з яловичиною, також вага дев'ятсот грамів, ціна сімдесят три дев'яносто. Тісто листкове, торгова марка «Своя лінія». Вага дев'ятсот грамів, ціна сорок три п'ятдесят. Кетчуп від торгової марки «Королівський смак» є зі, до шашлику та лагідний. Вага чотириста грамів, а ціна двадцять три п'ятдесят. Гарна знижка двадцять сім відсотків на масло солодковершкове селянське від торгової марки «Ферма». Вага сто вісімдесят грамів, ціна п'ятдесят п'ять дев'яносто. Чаї від торгової марки «Делюкс». Є різні смаки, різні наповнювачі, подивіться ціни, різні упаковки, є сто грам, є по вісімдесят грам. Далі кава розчинна від торгової марки «Чорна карта». Е, також різні ціни, подивіться. Шоколад з цілим мигдалем від торгової марки «Мілка». Молочний, вага дев'яносто грамів, а ціна тридцять вісім п'ятдесят. Ось такий шоколад від торгової марки «Міленіум». Є чорний фаворит по сорок сім п'ятдесят за сто грамів та е, брют і оранж зі смаком апельсину по тридцять два сорок за сто грамову плитку. Цукерки від торгової марки «Міленіум», знижка сорок відсотків, ціна сто шість дев'яносто за двісті п'ятдесят грамів. Цукерки пташине молоко вагові від торгової марки «Жако» десять гривень дев'яносто дев'ять копійок за сто грамів. Крекери від торгової марки «Рошен» є з начинкою какао-горіх, з шоколадною та з молочно-ванільною. Ціна тридцять один п'ятдесят за упаковку двісті тридцять п'ять грамів. Фігурні вироби кукурудзяні зі смаком кальмара з лимоном, не глазовані і зі смаком молока та солодкі. Торгова марка «Своя лінія». Ціна шість дев'яносто за сорок грамів та шістнадцять дев'яносто за сто сімдесят грамів. Чипси кукурудзяні, начо зі смаком сиру та зі смаком барбекю. Вага упаковки сто грамів, ціна двадцять п'ять дев'яносто. Фісташки смажені солені вісімдесят чотири дев'яносто за сто п'ятдесят грамів, торгова марка «Своя лінія». Та м- соломка фрі зі смаком грибів сім дев'яносто за сорок грамів. Ось такі батончики, п'ятдесят грамів вага дванадцять дев'яносто. Та протеїнові якісь батончики по двадцять дев'яносто.
Вафлі від торгової марки Рошен, кокос та мигдаль. Вага упаковки двісті шістнадцять грамів, ціна двадцять сім дев'яносто. Печиво здобне брауні, торгова марка «Своя лінія». Вага сто сорок грам, ціна двадцять гривень дев'яносто копійок. Сухі сніданки від торгової марки «Старт», зернові кільця зі смаком полуниці та банану. сорок вісім сорок за упаковку чотириста двадцять грамів. Ось такі ціни на засоби гігієни, на рушнички та папір. Подивіться. Шампуні, гель для душу. Торгова марка Johnson's. Об'єм чотириста мілілітрів, ціна п'ятдесят п'ять дев'яносто. Корм для дорослих котів. Об'єми також різні, вісімдесят п'ять грамів по чотирнадцять десять та сімсот п'ятдесят грамів по сто п'ятдесят два п'ятдесят. Наповнювач для котячих туалетів від торгової марки «Своя лінія» півтора кілограми, ціна сто сорок один дев'яносто. Серветки вологі дитячі, сто двадцять штук в упаковці, коштують тридцять три п'ятдесят. Кондиціонер-пом'якшувач по сто одинадцять дев'яносто за об'єм два літри та гелі ось такі по тридцять один дев'яносто та сорок два дев'яносто. Порошок миючий синтетичний універсальний. Вага чотириста грамів, ціна дев'ятнадцять п'ятдесят. Та за чотири кілограма ціна сто тридцять два дев'яносто. Засіб для миття скла Ріо «Океанська свіжість». Об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна дев'ятнадцять п'ятдесят. Та засіб чистячий свіжість універсальний від торгової марки «Розумний вибір». Об'єм також п'ятсот мілілітрів, коштує двадцять чотири дев'яносто. Напій Чамбо від торгової марки Біола, об'єм два літри, ціна двадцять один дев'яносто. Сік та нектар мультифруктовий та яблучно-полуничний від торгової марки «Розумний вибір», об'єм один літр, коштувати буде двадцять три дев'яносто. І ось такі ціни на коньяки, бренді, алкогольні напої, подивіться, кому цікаво. Але пам'ятайте, що надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю всього найкращого і до побачення.